Це зараз у нас тут все асфальтовано, а люди старші, такі, принаймні, як я, точно знають, що таке болото непролазне. Палац культури розмістив, ну, воно було якби не прапор, але просто тканина у кольорах прапора. Половина синя, половина жовта. Це як перші зразки такого якоря, в якого це лапи, ну, розумієте, да, в такому стержені отак лапи, то ті лапи рухаються і спеціально для того, щоб він тими лапами заривався в пісок. І так воно цікаво, що він... У нього була майстерня отут, там, в тій стороні, трошки далі за южним. А вже на цих яблучках вирішено було вписати назви населених пунктів, звідки приїхали вже майже сучасні мешканці. Цю яблуню посадили, так би мовити, в лапках, перед будівлею міської ради. Вірніше, там ще й тоді не було міської ради, бо це був 2010 рік, а цю будівлю відкрили в 2017-му. Спорткомплекс «Олімп», архітектор пан Юрій Серьогін. Це його проект, за його проектом побудована ця будівля. Це все можна розказувати теж як окрему, так сказати, історію. Там же на ордені є номерний знак його. То по тому номерному знаку вони розшукали через архіви, кому він належав. Під час Другої світової війни брав участь у звільненні цієї нашої території, більше ж, напевне, загинув. І він тепер у нас є в музеї, і ми маємо навіть фотографію з цього Березнегуватого, де у них такий монумент, де написані прізвища всіх тих мешканців, які загинули в Другій світовій війні, то там є і його прізвище.
Мені було цікаво дізнатися його історію, як воно починало свою забудову, причини, чому це місто утворилося, чому воно саме тут утворилося, чому саме на морі вирішили побудувати таке виробниче промислове місто, а не курортне. Тому я із задоволенням прийшла на екскурсію і послухала лектора, було дуже цікаво.
А як давно ви вже тут проживаєте?
Ну, я проживала минулого року влітку і десь місяць цього року.
Чому для себе розглядаєте таку можливість в подальшому, можливо, тут проживати?
Ну, тому що я звикла жити на морі, і мені дуже подобається жити біля моря. Також мені подобається, що тут наче місто і таке невелике за українськими мірками, але є вся належна інфраструктура, школи, садки, спорткомплекси, магазини, лікарня, і тому тут комфортно проживати із дитиною. Ці сквери – це просто маленькі такі витвори мистецтва. Також мені подобається головний приморський парк, тому що там є вид на море. Також мені дуже подобається торгівельний центр Волна, тому що там такий неймовірний вид з вікна.
До Дня міста кожен заклад готував якийсь свій внесок у святкування. Ми, музей, запропонували людям взяти участь у віртуальній екскурсії по нашому місту. І суть не просто походити по місту, а ми стояли на одному місці, але розмовляли про цікаві об'єкти нашого міста. Взагалі-то слово «символи міста» у кожного зразу виникає така якби асоціація з прапором і гербом. У нашого міста теж є і прапор, і герб, але ми про це не розповідали. Бо, по-перше, це така нуднувата розповідь, тема. По-друге, в цьому треба розбиратися в геральдиці. А по-третє, напевне, і прапор, і герб наше місто скоро буде змінювати, оскільки змінилися обставини, місто перейменоване, місто стало центром громади, йде війна, і позначилася вже вона дуже неприємно на нашому місті, вже є понад 80 загиблих. Тобто всі оці нюанси якимось чином мають знайти своє відображення у гербові, відповідно, і в прапорі. <clears throat> Ми запропонували людям ознайомлення із символами нашого міста, які є неофіційними, але це, так би мовити, візитівки нашого міста. Це ті об'єкти, за якими впізнаване наше місто. Якщо людина побувала тут і бачила певний об'єкт, і колись вона про це десь почула, то вона сходу знає, що це із міста Південного. Ну, найперше почали з того, що людина бачить вперше. Найперше, коли вона в'їжджає в місто Південне, вона бачить великий такий якір і зверху на ньому куля. Ну, якір – це всім зрозуміло, що воно таке, це символ порту, зазвичай символ моря. А от ота кругла така куля – це не просто якийсь м'яч там чи глобус, це стилізована формула аміаку, оскільки цей в'їзний знак символізує два базові підприємства – Одеський припортовий завод і порт Південний, які, власне кажучи, і будували наше місто, і досі залишаються базовими підприємствами нашого міста. Цікаво те, що рік заснування нашого міста – це 1978, у грудні, в кінці грудня, 28 грудня 1978 року був заселений перший будинок за адресою Григорівського десанта 22. Це теж окрема історія, але це інша тема, так би мовити. А от уже в 1979 році Одеський припортовий завод, керівництво Одеського припортового заводу замислилося над тим, що варто було б зробити якусь таку, ну, скульптуру, яка б свідчила, що це місто портовиків і заводчан. От в такому ключі і був зроблений проект, напевне, в'їзного знаку.
Цікаво те, що в нас є фотографія. На цій фотографії зварник серед цієї металічної конструкції виконує свою роботу. Цікаво те, що цей зварник – це і художник Федір Федорович Оскроба. Ну, от, напевне, і його художній, так би мовити, смак щось йому допомагав у тому, в тих зварювальних роботах. Ще один такий символ, якого немає в інших містах, більш ніж напевне, це наша яблуня. 2009 рік людина приходить до міської ради і просто каже: я хотів би подарувати місту якийсь подарунок, зробити своїми руками, оскільки він коваль. Ну, таке взагалі рідкісний такий випадок, да, щоб людина прийшла і пропонувала свої послуги, оскільки це робота не одного дня. Це був пан Віталій Квак, він родом із міста Броди Львівської області. Сюди він приїхав в пошуках роботи, але місто йому дуже сподобалось. Тут народився його син, і він вже вважає його своїм, можна сказати, рідним містом. І от вирішив подарувати місту такий подарунок. Ну, керівництво нашого міста радилося, що це може бути за скульптура. Вирішили, що це може бути яблуня кована. Ну, яблуня як символ об'єднання громади, символ родини. І пан Віталій зробив цю скульптуру. Мені пощастило спостерігати за тим, як він робив ці свої металічні такі візерунки цієї яблуні. Взагалі-то дуже цікаво. Він бере розпалений, такий розжарений червоний метал, зовсім недовго і небагато постукав по ньому молотком туди-сюди і вже вималювався листочок. Ну, цікава взагалі-то така дуже робота. І от у 2010 році цю яблуню вирішили посадити, ну, в лапках, скажімо, навпроти того місця, де мала бути міська рада. Бо на той час міська рада ще тільки будувалася, взагалі це було дуже затяжне таке заморожене будівництво. В 2010 році цю яблуню відкрили, були такі урочистості, це теж був День міста, приїжджав на той час голова Верховної Ради Володимир Литвин. Ну, цікаво так це все було. Але сталося так, що ця яблуня приваблювала і нездоровий інтерес людей. Одні почали відкручувати яблука на ній, інші почали відкручувати листочки і зіпсували цю яблуню. Ну, вирішено було, що її треба демонтувати, і пан Віталій забрав її на реконструкцію. Реконструював він її, і вже це був 2011 рік, тоді вже У нас була підкова, металічна підкова, яка стала результатом проведення тут фестивалю ковалів. У 2011-му вони залишили такий подарунок місту. Її розмістили на тому місці, де вона зараз стоїть. Ну, то вже вирішили і яблуню сюди пересадити. То тепер ще <laughs> постає питання, що було перше: курка чи яйце, <laughs> чи підкова, яка першою з'явилась на цьому місці, чи яблуня, яка взагалі як кована скульптура з'явилася на цьому місці. Ну, напевне, це не так важливо. Головне те, що від цих двох скульптур у нас виникла ціла алея скульптур металічних, і взагалі-то вона така дуже насичена змістом, і красива, і оригінальна. Ну, так би мовити, оригінальним, найоригінальнішим таким символом ми вважаємо таки яблуню, бо вона несе в собі зміст, який стосується нашої громади. Далі, ще один ексклюзивний символ, як на нашу думку, це пам'ятний знак журавлі, кований пам'ятний знак журавлі. Ну, взагалі-то це пам'ятний знак захисникам України, які поклали своє життя в різні періоди у боротьбі за незалежність України. У 2014 році, всім відомо, загинула значна кількість людей на Майдані в результаті Революції Гідності. І у багатьох містах почали створювати монументи в пам'ять про загиблих людей Небесної Сотні. В нашому місті так само в 2016 році був відкритий монумент. В чому його ексклюзивність? У тому, що він неповторний, він не штампований, він виготовлений за проектом нашої місцевої художниці пані Лариси Дем'янишиної і виготовив його так само наш мешканець пан Віталій Квак. Тобто це скульптура, яка ніде не повторена. Це символ, який оригінальний, ексклюзивний у нашому місті. І ще така цікава дуже деталь, що коли відкривали цей пам'ятний знак, то в підніжжя його вирішено було закласти капсулу, капсулу часу. Там є послання до мешканців нашого міста, які житимуть тут через 50 років. Я дуже пишаюся тим, що мені випала честь написати текст цього послання. Його заклали у солдатський казанок. Цей солдатський казанок належав пану Геннадію Тихонову, наш мешканець, який брав участь в АТО. Йому теж сподобалася ця ідея. Взагалі-то ідея ця належить пані Ларисі Шегіді, а відповідальною за виготовлення цього знаку була пані Надія Конопацька. Ну от склалося все доречно і пам'ятний знак відкрили. Так от, запропонували закладати цю капсулу у вигляді солдатського казанка.
Пану Геннадію Тихонову і хлопчику Колі Пасилюку, якому на той час було 11 років. Ну, з того розрахунку, що, скажімо, люди всі, які брали в тому участь, то вже через 50 років навряд чи вони мешкатимуть у нашому місті. А от Колі Пасилюку мало бути 61 рік, і він мав дістати ту капсулу, і відкрити те послання і зачитати мешканцям міста через 50 років. Але сталося так, що, на превеликий жаль, 2022 року в серпні загинув Геннадій Тихонов, який брав участь у повномасштабному спротиву російському агресору. Коля Пасилюк із родиною виїхав до Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що дитину, так би мовити, вивезли від війни. Ну і сталося так, що у 23-му році вирішили відремонтувати трохи цей пам'ятник, оскільки там він металічний і від дощу по ньому стікали такі ржаві потоки. Його треба було перефарбувати, в тому числі і дещо якийсь зробити ремонт цьому підніжжю. Так от, ті хлопці, які ремонтували це підніжжя, вони там щось підняли ті плитки і дістали звідти той казанок. Вони не знали, звичайно, що воно таке, почали його розкривати, там по тому казанку видно, що його намагалися чи молотком розбити, чи щось в такому плані. Ну, на щастя, про цю ситуацію дізналась та сама пані Лариса Шегіда, вона приїхала, забрала той казанок, і вже потім ми внесли якісь зміни до тексту, оскільки треба було вказати і те, що місто стало центром громади, і те, що почалося повномасштабне вторгнення агресора, і в тому, що місто наше воює і має вже велику кількість загиблих, ну і в тому числі, що місто перейменоване. Йшлося тоді вже про перейменування нашого міста. Ну, от текст був трошки змінений, і вже тоді його заклали не в той самий казанок, а казанок, до речі, став експонатом нашого музею, а заклали його в таку, як воно як труба, справжня капсула, воно запаяно з обох сторін, і вже ясно, що туди ні вода не затече, і більш ніж напевне, вже ніхто не буде розбивати ту капсулу, і таки через 50 років її відкриють. Я про це скрізь нагадую через те, що люди мають знати, молоді покоління мають про це пам'ятати, для того, щоб вони таки розкрили те підніжжя і розкрили капсулу і зачитали те послання. Ну, от такий ще у нас оригінальний символ, по якому теж можна впізнати, що це саме місто Південне.
І крім того, напевне, символом нашого міста вважати і спортивний комплекс «Олімп». Це така дуже гарна і цікава споруда оригінального такого дизайну. Вона робилася за проектом архітектора пана Юрія Серьогіна. Будувати «Олімп» почали у 2000 році, а відкрили 4 вересня 2004 року. Ну, взагалі, це унікальна споруда, в якій все зроблено якісно. Там вона вміщує 2000 вболівальників. Якщо треба, то трибуни трансформуються в ще один спортивний майданчик. Там спеціальний паркет покладений. Там все зроблено, ну, настільки якісно, настільки це може бути. Я завжди повторюю, що все, що робилося Одеським припортовим заводом, воно все якісне і воно все робилося на віки. Так от, цей спортивний комплекс вже не належить Одеському припортовому заводу, його передали до комунальної власності нашого міста. І, відверто кажучи, у мене, наприклад, були сумніви, чи зможе місто утримувати цю споруду в такому ж самому порядку, як це робив Одеський припортовий завод. Ну, дуже добре, що я в цьому помилилася. І от минулого року, 4 вересня, відзначали 20-річчя спорткомплексу «Олімп», то, в принципі, його внутрішня сторона, вона нічим не відрізняється від того, як це було в 2004 році. Зрозуміло, що така споруда могла бути споруджена тільки серйозним таким підприємством, яким був Одеський припортовий завод. Ну, спасибі цим підприємствам нашим базовим за те, що вони подарували місту такі об'єкти, які зараз ми можемо вважати символами нашого міста.